Всім вітання. Сьогодні прийнято вольове рішення. Качаємо мед. Будемо качати мед з цих двох вуликів. За цього не будемо, бо тут його мало. З цих двох. Тут мало, тут більше. В основному буде мед тут, а тут саме більший рій. Ось цьому ось конструкції Оріон. Приступаємо. Так, тут був невеликий рій у нас. Тут візьмемо декілька рамок, тому що, тому що тут рамки з розплодом, тому візьмемо тільки декілька. Так, починаємо. Фух. Абсолютно незручно знімати. Сам ганяєш, бігаєш як придурок. Дадан перший ящик не влазить, прийшлось бігти за другим ящиком. Так, у нас тут десь приблизно буде шість рамок можна буде взяти. Ось першу я наготовив, вона не влазить. Так, все. Грузюся. Ну що, як кажуть, головне замастити медогонку. Дно покрило вже добре. Меду мало, взимку знайдеться. Може літрів шість буде, може менше. На цьому все, до побачення.